Що вам зайшов цей режимчик по симуляторі качка і, в принципі, вирішив ще раз сюди завітати і конкретно розвалити. По-перше, те, що я сюди зайшов уже другий раз, мені дали е, дневний такий, можна сказати, бонус. І дали мені ось такий Power Potion, який, скоріш за все, дасть мені якусь силу. Але ще, кстати, останній раз ми зупинились на тому, що Араван сказав, надо з ним поговорити. І він каже, що ти тут, чемпіон? Короче, прогрес у тебе чіткий, надо качатися. В общем, ну, все, що він може сказати, давай тусить, давай качатися. В общем-то, у мене появився квест, мені треба набрати сімсот п'ятдесят сили і body alter один із двох. Скоріше за все, я один раз просто в школу їздив, мені треба ще раз поїхати. В общем-то, давай подивимося по тому, що в мене тут попрокачувано. Стаміна в мене на сто відсотків підкачана, у мене тисяча сорок сім, надо тисяча, у мене більше, ніж штука, значить сто відсотків все чітко. А, руці, руці мої теж сто відсотків все чітко. Мені треба ще, короче, все підряд, але, <laughs> але кроме рук і стаміни, в принципі. Мені дали ще якийсь бонус, тренінг, швидкість плюс п'ятдесят відсотків, це чотенько. Так, давай розберемося, що ми будемо зараз качати. Ауру по-любому ні. Давай саме-саме галіме трицепс. Пішли, подивимося, що в нас є на трицепс, супер жорстке. А, так, тут трицепс е, ось сімдесят відсотків, значить випиваємо оцю штуку. Так, ну, ніякої школи, братуха, все, погнали. Щас будемо жорстко качатись. Let's go! Так, по рекомендаціям у мене все чітко, я можу додати ще трошечки блінчиків. Let's go, погнали, погнали. Все чітко, ми качаємо. У нас руки перекачані, того ми можемо жорсткі такі блінчики сюди вставляти на ці гантелі і, в принципі, нормально так качатися. По суті, в мене рекомендація зараз вісім кіл, але ми можемо навіть більше поставити щас, да? Що якщо ми щас оці чотири приберемо, поставимо два по шість. Отако, хорошо, пішов, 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 Саньочок. Ми так конкретно щас трицуху качаємо, трицепс. Диви, трицепс просто качається так, як потрібно, ми стаємо конкретно потужні, у мене стаміни просто з головою, у мене швидкість зілька є, потім е- мускул зріст плюс двісті відсотків, ми щас капець як швидко накачаємося. Диви, у мене вже чотириста дев'яносто один, я закрив случайно. Уже п'ятсот, коротше, ми качаємося ультра швидко, і я готовий прям капець як качати. Давай плюс вісім кілограм накинемо. І диви, і я далі шурую просто. Давай ще один плюс вісім. Все, ти шо, ти шо. Коротше, прокачався я капець як дико. Давай подивимося. Так, це аура мені не надо, мені надо ця штука. Все, руці у мене є. Трицепс у мене є. Біцуха надо. Надо біцуха. Так, пожди, це трицепс. А груди, груди. А що в мене по грудям? По грудам у мене вообще все саме погане. У мене саме погане, що є, це груди. Окей, let's go. Погнали качатися. У нас, в принципі, все тут доволі таки непогано. Блінчик стоїть на шість кілограм. Давай ще один на шість вцепимо. Стає нам складно, але ми все-таки більше качаємо. Це хорошо. Це хорошо. І ще те, що в мене є стаміни штуцер, це вообще клас. Чисто, чи, чисто тисяча такої стаміни. Ми конкретно зараз качаємося. Просто Саньочок дає джазу. Що б я хотів ще зробити? Зараз, по суті, мені стає легше. Давай оці два блінчика приберемо, оці два надінемо. А я три надів і пігнав, диви!
Оце я поїхав, оце я поїхав, ти що? Так, сімсот п'ятдесят сили в мене є. Ми качаємо по-любому більше, тому що у мене є бустери. Поки в мене є бустери, треба жорстко качатись. Байдуже на, то, на той боді алтер, то все ерунда. У мене пішла, кстати, оця двіжуха, ми щас шуруємо просто. На всі гроші накидаємо ще блінчики. Супер easy, накидаємо ще блінчики. Погнали! Диви, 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 що я роблю просто, що я чудю, диви, який я здоровий став! Обалдеть, яке я здоровидло стало. десять блінів. Я вісімдесят кілограм так тягаю. вісімдесят кілограм просто. У мене вже тисяча шістсот сили. Диви, який я моцний. Обалдеть. Так, а мені надо ноги. Ноги по-любому, бо я якийсь вообще супер-супер слабачок. Так, це на спину, ось тобі на ноги. Let's go. Погнали. По чотири кіла супер easy качається. Давай поставимо сорок кілограм. Не можу. двадцять п'ять, не можу. п'ятнадцять. п'ятнадцять супер складно, да? Ну йде, йде, качається. Ми щас сильно быстро докачаємося і зможемо далі реально тягати цю штуку вообще супер жорстко. Ми щас, получається, качаємо ляхи свої і чуть-чуть ікра. Щас ми ляхи жорстко накачаємо, а потім підемо в наступну якусь, е, наступний якийсь тренажер, де ми теж жорстко підкачаємося. Так, по суті, нам тут уже супер легко качатися, можна підняти навіть ваги. Я, в принципі, думаю, на двадцять п'ять можна тако вальнути. Давай. двадцять п'ять кілограм, погнали. двадцять п'ять кіл на ноги, непогано. Диви, в мене ноги вже вообще стали такі прям хороші, моцні, моцні ноги. Так, як тільки буде квест зі школи, я відразу туди залечу. По-любому, питань нема ніяких. Просто тягаємо, блін, залізо жорстко. Можна навіть сорок кілограм вцепити, да? Та, та спокійно вообще. Вообще спокійно сорок кілограм тягаємо. Прикинь, на ноги сорок кіл. Ладно, погнали на наступну якусь е, двіжуху. А, так, на спину. На спину теж треба нормально покачатися. Що в мене тут? А в мене вообще все слабо, чи що? У мене зі спиною вообще все слабо. Я чисто два кіла тягаю. Прикинь, ти що гониш? Саня, ти що, вообще смішний? Саня, тягай бистріше просто, let's go! Let's go! Так, автолот. Погнали, він, мабуть, не включився. Давай отако добавим. Обалдеть. Обалдеть. Короче, на спину жесть. У мене вона така слабка була, ну щас качається. У мене аура пішла. Щас ми бистренько шух-шух-шух-шух-шух, і я думаю, що ми швидко підкачаємося. Бо це, конечно, вообще, це нікуди не пойдет. Прес у мене галімий максимально, спина галіма максимальна, ноги, конечно, вообще хороші. Ноги вообще чітко. Но все остальне, що то так слабенько. Давай от тако добавимо трішки блінчиків. Опа! Оце то да! Оце то я понімаю, блінів накидав. <laughs> І він реально шурує, цей челікс. Він реально лупе. Обалдеть. Що ж ти твориш просто? Погнали, попробуємо на школьну штуку піти. Там, правда, пробіл треба, про, пробіл треба нажимати, но я вже трошечки так. Диви, в нього дев'ять тисяч. Ну він такий, блін. Ну я б не сказав, що він прям більший за мене, поняв? Він просто такий блистить трошечки. Він трошечки блистить. Але я не впевнений, що він сильніший за мене. Ну, сильніший то він по-любому, але виглядає він плюс-мінус так само, як і я. Що в мене, кстати, по цій двіжухі? А, я не можу відкрити, поки я в лобі, у мене тут starting, let's go. Давай попробуємо, зараз подивимося, що там взагалі буде відбуватися. Надо пробіл жорстко нажимати. Так, давай пробувати. Зараз будемо жорстко нажимати на пробіл.
О, отут уже легше пішло. Отут уже легше пішло, я навіть цього чувака доганяю. Дивись, все, до максимуму докачав. Easy. Давай, просто. Просто перша позиція вже на максимумі у мене. У мене все чітко, так само, як і в нього. Ну, звісно, він все одно пройде далі, тому що він третю позицію швидше закриє, чим я. Якщо він, звісно, якщо я, звісно, зможу її закрити. Бо я навіть зараз бачу, що бачиш, полосочка така прозрачна, йде швидше, чим моя. Значить, він, по суті, трошечки краще качає. Но я уже даже другу, диви, позицію, другу позу, я докачую до кінця. Якщо я її докачую до кінця, значить, уже хорошо. Я тоді навіть першу до кінця не докачав, я навіть першу до половини не докачав. А на третій я взагалі не міг нічого зробити. І я щас її качаю. Братва, я реально її качаю, так як він. Я реально її качаю, так як він, але ні, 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 він трошечки швидше її качає. Бачиш, тут даже можна побачити, що темна рука трошечки вище піднялася, чим моя. Хоча я супер жорстко нажимаю. Фух, було потно. Я нажимав як міг. Е, друге місце мені дало дев'ятсот бабок, нормально, плюс коктейльчик. Хорошо, окей. Да, у нього, конечно, бішечко, ну тут таке, тут таке, це нічого з цим не поробиш. Погнали, купимо якісь протеїнчики, коктейльчики, щоб реально все було чотенько. Кстати, Body Alter, це все-таки не та штука. Астом, це воно? Ні, це аура, яка дає більше кешу. А що ж тоді є оце Body Alter? Це, походу, оця двіжуха, ні? Gym Store, Body... Да, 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 це вона, ось з двісті баксів давай купимо. Complete... Е... Ага. Ага, мені треба спочатку пройти цю штуку до кінця, поняв? Спочатку пройти цю штуку до кінця, давай тут нахаваємо всяких приколів, що мені треба, бистренько. Мені треба біцепс, мені треба тупо біцепс і все. Так, це плечі, е, тут біцепс сорок відсотків. Ладно, біцепс сорок відсотків, погнали туди. Погнали, хоч куди. Диви, бачу, у мене блінчики вже підв'язані до мене, наскільки я реально жорстко підкачуюсь, і біцуха в мене нормально летить. Просто нормально летить біцуха. І зараз я докачаюся ще до кінця, і в мене, скоріш за все, наступна піде. Ну, наступний прикол піде в мене якийсь. По ідеї, я не знаю. Просто не до кінця шарю, але біцуха у мене вже вообще хороша, по суті. Давай отако блінчиків докидаємо трошечки, бемс. Ну мені нравиться, як вони за мною, поняв, летять ці, ці блінчики. Це просто капець. Як я жорстко качаюсь. У мене вже дві тисячі. Нормально. Все, нормально пройшли. Так, що там по цьому поводу? Опа, у мене все на максимумі, значить, я можу купити оцю штуку. Опа, я пройшов цей Body Alter, у мене відкрився квест забрати винагороду. І тепер, виходить, я м- якийсь хімозний став, я не знаю, якийсь пісок. Чувак, ти що мені таке підкинув? Я ще заплатив, а ти мені ще ерунду якусь підкинув, братуха. Так, Body Alter три, Unlock Next Gym. Так, новий, кстати, спортзал. Ось він. Complete the ten. Не знаю, що значить ten. Ну, в принципі, окей. Окей, let's go. Значить, Master Drink мені надо, ця штука, ця штука, ця штука. Я вже можу все купувати просто без всяких проблем. У мене оця ось штука куплена. Далі треба оцю купити. Але щоб її купити, треба прокачатися максимально жорстко. Значить, що ми робимо? Хаваємо все підряд, хаваємо все підряд і погнали. Погнали, let's go. Жорстко качаємося, жорстко качаємося. Тупо бліни настільки сильні, що це капець. У мене вже дві, дві дев'ятсот сімдесят. Коротше, в мене вже три тисячі сили. Я вже потужний тип. Я вже потужний тип, прям реально потужний. У мене вже прям, прям солідно, і можна навіть підняти ще ще собі трошечки, трошечки гантельок. Опа!
Ну, не гантельок, а блінчиків, можна це так назвати. Я реально жорстко качаюсь. У мене бустерів просто, типу, десіки. Так, в школу, в школу. Бабки надо, у мене дві тисячі дев'ятсот, не надо мені гроші поки що. У мене дуже багато бустерів висить, я хочу так їх по покачатися жорстко. Ну я капець жорстко йду, диви. Я просто супер дико йду. Капець у мене тут вообще навішано. І я такий тіпуля, да? Ой-ой-ой, це серйозно. Це серйозно. чотири тисячі сили у мене вже є. чотири тисячі сили. Кстати, я тоді пам'ятаю, що третій, третю позу я до кінця не довершив. Не дозавершив в школі. Кстати, Total Power у мене зараз буде п'ять тисяч вообще на easy. На easy він у мене зараз набереться. У мене, правда, стаміна зараз кінчиться. Давай тут відпочинемо трошечки, братуха. Трошечки тут, тут перенапрягся, можна сказати. На ножки можна зараз зробити підкачку. Такий присяд, да? Що в мене по ногам? По ногам у мене все чітко, аура пішла, значить, що ми робимо? Добавляємо трошки блінчиків і займаємося спортом конкретно. Просто капець я валю, я тобі кажу, диви, як я набираю жорстко. Давай добавляємо ще блінчиків. Let's go. Присяд жорсткий, плюс двісті десять і дев'яносто, плюс триста кожен раз. Ще цей танцює просто хряк жирний. Так, випригуємо звідси. Що мені надо? У мене тут вообще все на сто відсотків уже майже. Капець, я быстро пішов, мені осталось чисто руки. Е, біцуха. Отут усе ми можемо хорошо підкачатись. Давай. Вообще на easy. Вообще на easy, чувак. Даже не відчувається. Добавляємо блінчиків. Опа. Отут уже, конечно, складніше. Тут уже складніше, но все чітко. Стаємо більші, стаємо більші прям конкретно. Ми конкретно качаємося вообще. Братва, ми супер валим. Так, нам надо, щоб зараз швидше докачатися. Просто нам надо зараз піти, купити всяких батончиків, всякої ерунди отакої, закупитися і реально докачатися. Так, тут ми докачалися. По суті, що мені треба докачати? А, мені треба докачати всього-навсього біцепс і самі руки. Хорошо. Значить, нам надо power-ups. А, ці штуки в мене відкриті, бо надо світ номер два. Я поняв. Ну, значить, тоді купуємо такі всякі приколи. В принципі, грошей у мене нормально. Ми можемо спокійно зараз побігти, подивитися. Ось тут це все качається, так що ми тупо не паримося, їмо тут нагетси всякі, їмо чіпси, їмо таку всяку двіжуху, шоколадки і погнали просто. Реально жорстко валимо. Диви, сіки в нього просто, просто сіки в нього блінчиків надіто. Це з ума зійти. Ну ми качаємося капець жорстко. Насправді дуже складно, бо саме руки щас у нас трошечки не сильно підкачані, але я думаю, що там буде все чотенько. Все чотенько прям буде. Ми качаємося, у нас уже шість тисяч сімсот сили. Ми супер валим, ми супер валим, дуже валим. Так, я думаю, даже можна отаку блінчиків ще додати. Прям щоб вообще хорошо йти. Вообще хорошо йдемо. Супер жорстко лупимо, шістдесят шість кілограм ми піднімаємо тако. Диви, як цей чувак валить просто. Просто як він валить, він ще додає. Він просто ще додає. І мені осталась ерунда, мені осталась біцуха просто до п'яти тисяч добити. Щас ми її до п'яти тисяч доб'ємо, і халява пішла. Все, п'ять тисяч ми набили. Ну поки в мене йде аура, я би тут, звісно, ще додав трошки блінчиків, щоб швидше шурувати. Давай, давай, давай. Поки йде аура, це тема. Погнали, let's go. У мене тут бонусів цих я манав. Хе-хе, я просто шурую, диви, як ці руки я валю. У мене руки базуки. Я його вже доганяю, в нього було десять тисяч, у мене вже майже десять. Просто, бо в мене бонуси жорсткі, я жорстко набираю. Я жорстко набираю сили. Я навіть не можу більше кілограм додати, поняв? Ладно, все, випригуємо звідси, не паримося.
Е, у нас є оця штука. Ми за п'ятсот баксів ще купляємо тена. Все. Ми нові чувачки, можемо качатись далі. І unlock your new gym. Ось він. Тисяча баксів. Купуємо його і телепорт, братуха. Тут зараз будуть серйозні дядьки. Тут будуть дядьки не то, що дядьки, тут будуть супергігачади, я би сказав. Прям конкретні гігачади. Да, це солідно. Новий тренажерний зал. Жесть. Давай квест заберемо. Може, мені дадуть якийсь бонус, винагороду якусь? Ну, нічого мені не дали. А ні, грошей мені дали. Так, Fire Attack. Цей чувак е, може дати мені квест. Е, да, будь ласка. Все, дав він мені квест, просто нафармити сто тисяч сили і прокачати ще боді всяких штук. Але для того, щоб хорошо прокачуватись, у мене вже є тен, дальше слейт, я понімаю. Мені надо паверапи, мені надо паверапи, мені надо нормальні паверапи, братуха, протеїнові всякі штуки, стейки, прям muscle boost п'ятдесят відсотків, прям все підра, все під... Кстати, воно коштує вообще бабла, ти бачив оця штука? Олія якась, cash boost, better post. А, олію цю надо пити, коли їдеш в школу. Но тут уже, по ідеї, буде не школа, тут, по ідеї, буде вже стадіон, на якому можна реально показати себе і при тому всьому ще й нормально підзаробити. Так, давай стейка бахнемо, цю штуку, оцю штуку, оцю штуку. Дивись, скільки в мене бонусів просто. І я погнав. Я погнав, я сюди прийшов уже підкачаним. Тут титан, у нього мільйон! А він гарно виглядає, диви. А, він, бачиш, він качає тільки вверх, він прес не качає, ноги не качає, у нього аура якась жорстка. Я, звісно, в свою чергу качаю все, ну, блін. Давай отако ось, накидай мені нормально блінчиків. А, не хватає сили, що? А, бо це сімсот п'ятдесят кілограм, лол! Я тупанув, короче, братва. Там багато щось кілограм дуже. триста сорок кілограм у мене. Да, це серйозно. Ну я капець як качаюсь. У мене стаміна просто уходить. Ти поди як. Поди, як вона уходить. Вона улітає просто, не то що уходить, вона тікає від мене. Так, все, мені погано, Санечка, давай відпочивай чуть-чуть. Куди б далі піти? На біцуху, да? Погнали, let's go. Скільки в нас кілограм? триста десять кілограм ми качаємо. Просто у мене вже шістнадцять тисяч, прикинь, сімнадцять. А в мене ще немає ніякої школи поки що. Ну в школу я, напевно, вже й не піду. <laughs> Мені вже в школу досить. Ой-ой-ой, аж погано стає. Стаміна тратиться супер жорстко. Диви, як тут чел біжить, у нього тридцять тисяч. Погнали. Опа, я теж так біжу. Я теж так біжу супер жорстко. Так, поки в мене є оце зіллячко, поняв? Воно регенить мене. Ну, зіллячко вже кінчилось, все. Воно вже мене регенить не буде. Пробуємо. Качаємось просто жорстко стамін. Диви, у мене тисяча була, у мене вже дві. Дві двісті, дві триста, дві п'ятсот. Просто стаміна жорстко качається. Але ти й жорстко втомлюєшся, поняв? Жорстко дуже втомлюєшся, але жорстко стаміна качається. Це хорошо. Так, е, ось той е, легальний. Е, коротше, легальні змагання, вони на кулдауні. Так що поки що я туди не можу попасти. Но я думаю, що коли, ну, вони почнуться, мені тут сповістить, і я зможу туди залетіти і нормально розвалити. Ну просто як же я біжу? Як же я біжу? У мене вже чотири тисячі... чотири тисячі просто стаміни у мене. З ума зійти просто. Кстати, легальні ці приколи. Е, п'ємо, п'ємо штуку, намазку робимо, намазуємося і, коротше, заходимо. Позу легше буде виставляти. Бо мені тут насправді буде дуже складно позу виставити. Щас подивимося, скільки ми грошей взагалі на цьому заробимо. Бо я сподіваюся, що ми заробити зможемо щось. Щас побачимо, дванадцять секунд. Фух, пацики, я вообще жиром заплив, ти диви. Оцей чувак виглядає прям прикольно, поняв, він такий, ну, а я якийсь жир. Не можу поки що вже нічого відкрити, у нас іде... Іде жорстка двіжуха. Зараз ми будемо вже позувати. Давай, let's go. Я готовий, я готовий жорстко нажимати пробіл. Братуха, я тут один, кстати, поняв?
Диви, я шурую вообще хорошо. Вообще, перша поза, перша поза хорошо йде. Вообще хорошо. Ну просто тупо на easy. А ні, ні чорта, в кінці вже не на easy, почекай. Ну, масло, конечно, я ж маслом намазався. Поза номер два. Давай. Було би прикольно, аби він постійно показував різні пози, а не одну й ту саму. Да, кстати, отут уже, отут уже прям складно. Чуєш? Тут уже складно, вісімнадцять тисяч сили прям не хватає. Надо десь е, під сімдесят, поняв? Тоді вообще буде easy. Тоді буде easy, бо ще ж третя поза щас буде, поняв? Щас ми третю розіграємо, подивимося, скільки мені вообще грошей дасть. Чи вигодно я вообще закупився? Може, не треба було там закуплятися. Може, там дуже дорого. Да, третю позу я вообще нічого зробити не можу. Точно так само, як ми перший раз на школу попали. Ні чорта зробити не можу на третій позі. Ще сильно слабкий, сильно слабкий. Хоча я кайфово качався. У мене були зільки, я валив, а оказується, що ні чорта я й не валив. Супер галімо пройшов, но дві тисячі сімсот плюс якийсь енерджайзер. Нормально. І за те, що нікого не було, я получив дуже мало очків, дуже мало грошей. Був би хтось, я б заробив би більше. Де ось цей енерджайзер? Що ти робиш? Rotate. Він не показує, що він робить. Ладно, його можна активувати. Правильно? Ось оцей rotate. Stamina regen плюс training speed. Значить, нам треба стаміну. Якщо він дає стаміну regen, значить, нам треба на стаміну побігти. Let's go. Let's go. Ми капець качаємося. Я супер жорстко качаюсь. У мене вже шість тисяч триста стаміни. Я капець валю. У мене появилось трошки грошей. Можна буде зараз е, заюзати всякі приколи. Так, нормально. Підкачалися. А, так, мускула ростуть, мускула ростуть. У мене зараз дуже жорстко на мускул, е, зростання мускулів. Нам можна шурувати спокійно. Нам можна шурувати спокійно, качатись. Поки що тут ще easy. Що якщо я двісті п'ятдесят кілограм добавлю? Не можу я добавити, да? Отако. Ой-ой-ой, пішов, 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 манюні, let's go! Фух, це було солідно. триста двадцять кілограм тягаю. триста двадцять кілограм тягаю просто, ти прикинь. Просто представ собі. У мене вже якийсь нездоровий, ну, я вже нездоровий качок. Я вже якийсь, ну, неадекватний качок. Я просто неадекватний качок. Ти розумієш, які я цифри просто піднімаю? триста двадцять кілограм. І я впевнений, що це ще не максимум. Ми сьогодні ще більше підкачаємося. По-любому. Просто диви, як я луплю. Я просто луплю. Просто я, я, я п'ятсот сімдесят кілограм качаю, поняв? п'ятсот сімдесят кіл. З ума зійти. З ума зійти. Я ж можу отако плюс п'ятсот добавити. І я погнав! Тисячу кілограм! тисячу сімдесят кілограм, брат. Я не знаю, як тебе кістки держать тебе. Як тебе держать кістки, брат? Просто стаміна улітає тільки так. Стаміна просто свалює. Ну як я жорстко качаюсь? У мене груди на сто тисяч, прикинь. Ладно. Давай подивимося ось сюди. А, так я вже повністю прокачаний. Давай оцю штуку візьмемо. Я, я похудав. Я прям жорстко похудав, чуєш? Так, двісті дев'яносто кілограм, по суті, зараз на easy качається. Давай отако бахнемо. п'ятсот сорок. п'ятсот сорок теж так, знаєш, ну, в принципі, на easy ще. п'ятсот сорок кілограм, що там? п'ятсот сорок кілограм, це ж, це ж нічого, поняв? Це ж нічого. п'ятсот сорок кілограм, це ерунда. Це халява, ерунда. п'ятсот сорок кіл, поняв? <laughs> Ха-ха-ха. А ще easy. У мене сорок шість тисяч сили, мені треба сто тисяч, щоб квест виконати. Ми по-любому виконуємо квест. На easy. Так, давай плюс п'ятсот кілограм. Бемц. Let's go. На легальні заняття йдемо. Блін, ну надо бабки по-любому. Надо бабки закупитися. Надо бабки закупитися по-любому. Давай, я готовий. О, тут є чел, титан, у нього лямчик. А я варіор, у мене п'ятдесят тисяч. Ну да, бач, я вже не такий просто здоровий, поняв? Він теж, типу, все прокачано, але він не, не супер гігант, поняв? Хм. У мене є ось що cash boost і better pose. Це хорошо дуже. Побачимо, що ми взагалі виграємо. Чи ми щось виграємо взагалі? Диви, ну він прийшов вообще класний такий тип, да? <clears throat> Одне тупо, що ми один в одному стоїмо. Чого ми не стоїмо, о, ну, рядом, типа. Диви, як він бистро щас, диви, Як він швидко щас позу виставив? Він позу виставляє. Ну, кстати, я виставляю позу так, як він, поняв. Но він уже, напевно, її виставив до кінця. Просто раз нажав на пробіл, поняв. Я не знаю, що він з лямом сидить ще тут. Хоча, можливо, з лямом тут сидіть це нормально, я не знаю. Так, кстати, д- другий раунд, я тоді докачав його десь плюс-мінус сюди. Зараз подивимося, як я його докачаю. Я прям мишку тут виставлю. А ти знаєш, мені не набагато легше стало. Мені стало не набагато легше качатись. Прям вообще не набагато легше стало качатись. Я не особо жорстко і піднявся. Не особо жорстко я піднявся. Ну, чуть-чуть піднявся, звісно. Но я не сильно довго качався, якщо чесно. Зараз подивимося, що на третьому буде. На третьому я взагалі даже з місця не рушив тоді. А я і зараз з місця не рушу, якщо чесно, да. <laughs> Ха, нічого не помінялось абсолютно. Просто нульс. Нульс, нічого не змінилось. На жаль, на жаль, на жаль. Нічого не помінялось. Ех, ладно. Хотів я качатися, хотів бути класним челом, но ні чорта, ні чорта просто не вийшло. Кстати, три тисячі триста мені дало, супер, окей. Окей, брат, ти трошки більше мене накачав, ти бачив, у мене було п'ятдесят чим-то, в нього було шістдесят. Ти поняв, да? Так, що в мене по м, статам? По статам у мене все погано, кроме груді моєї. Значить, біцепс, трицепс, руки. Окей, let's go. Тисяча кілограм, просто отако. Отако тисячі кілограм уходить, поняв? Прикинь, як я валю, прикинь, як я валю жорстко. З ума зійти. Капець я луплю, да? Капець я луплю, чуваки. Я просто супер луплю. Так, прибираємо пару блінчиків, даємо отакий. Півтори тисячі кілограм на біцепс. Півтори тисячі кілограм на біцепс. Ти розумієш, ще, що, що відбувається? Дві тисячі кілограм на біцепс. Отут прибираємо, ставимо такий. Все, сюди, блін. Майже три тисячі кілограм на біцепс я беру. Я просто звір. Звір машина. Звір машина. Це з ума зійти. Що, що твориться? Що творить цей новачок? Це просто шок. Погнали в магаз, у мене є п'ять тисяч баксів. Може, щось прикупимо? Кстати, rotate ми теж можемо купити. Оці штуки тут так і коштують, стейки у мене є, в принципі. А що ж мені купувати? Я тоді можу отако бахнути, бемц. Оцю штуку теж випити. Вона дає тут м, зростання мускулів, там ще якось двіжухи. Що в мене взагалі? У мене ще ноги, спина. Коротше, ноги, спина, ще купа всього. Ноги, спина, де воно там? Плечі, кстати, теж, напевно. Погнали сюди, бо присідаємо трошки. сто кілограм присідаємо, по суті, ми, ну, тако, ноги в нас слабкі, ноги в нас дуже слабкі. Без шуток. Я думаю, що все буде чітко. Я думаю, що все буде супер. Ну просто стаміна супер не уходить, вона їй байдуже вообще абсолютно. Ми можемо такого убрати кілька тут блінів, тут додати один і вообще чітко. Погнали. Диви, як шуруємо, да? Просто супер валим, супер валим максимально, я тобі кажу. триста десять кілограм на присяд. Хорошо качаємося. Ти подиви. Просто що ми робимо? Ми вже на easy його тянемо. Прибираємо ще такий блінчик, ставимо на п'ятсот кіл. Не поставили. Отако. Погнав, Санечка, let's go! вісімсот кілограм на присяд. Капець я валю. Прибіг тип худий, поняв, пише привіт, а в нього двісті тисяч на цьому сили, поняв? А має тільки сотня. Так, ну по ідеї я тут підкачався нормально. А, ні, надо до ста тисяч докачувати. Я поняв. Коротше, мені треба ще спина. Мені треба спина жорстко качати. Спина качати, Саня качати спину. Let's go. Ну, блін. А де спина, йо-моє? Ось ось тобі спина. Ось тобі спина, біцепс, все підряд. Просто диви. Просто вся група мишць закачується. Ну, у мене біцуха двісті тисяч, поняв? Я тут ще на easy можу качатись. Давай плюс сімсот кіл добавим. Не можу. А отако. Не можу, не хватає сили. Плюс п'ятсот. Диви, пішов. Погнав. Let's go. Жорстко качаюсь.
Жорстко прям качаюсь. Да, конечно, це солідно. Фух, друзі, це реально мощно. В общем-то, що хочеться сказати, не забувайте підписуватись на канал, ми будемо далі прокачувати свого персонажа і старатися йти тільки в топ. По суті, ми доволі швидко прокачуємося, і мені це подобається, що не треба довго сидіти, довго клацати, не треба довго думати, що там робити. Ти сидиш просто собі, всі групи мишць скачаєш, і ти реально хороший, класний чувачок. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, не забувайте про те, що в мене є магазин, в якому можна купити юнітів Toilet Tower Defense, скібіді Tower Defense. Зовсім скоро, я думаю, ми запустимо Blox Fruit. Всім пока-пока.